Кожен з нас хоча б раз у житті отримував вітальну новорічну листівку. Сьогодні вони вражають своєю яскравістю та оригінальністю, а стало модно вітати ексклюзивними листівками, виготовленими на замовлення для окремого підприємства чи міста. В Коростені також оголосили конкурс серед школярів міста на найкращу новорічну листівку «Новорічне вітання з Коростеня». Обов'язкова умова конкурсу – листівка має поєднувати новорічну тематику та тематику міста Коростеня.
Щороку до нас приходять сотні листівок з вітаннями з Новим роком, і є серед них дуже цікаві екземпляри. Ми маємо вже цілу колекцію вітань від наших друзів і, в свою чергу, хочемо зробити приємне і їм. З дві тисячі п'ятого року ми почали випуск коростенських листівок. Ось маємо, це перша листівочка, яка, якою ми вітали своїх друзів у усіх куточках нашої країни і за кордоном. І ця традиція продовжується вже протягом багатьох років. Дизайнери розробляють нам листівки з видами міста, вітальні, і вони є досить оригінальними. І коли людина отримує таку листівку, то розуміє, що той, хто її вітав, намагався зробити приємне, вкладав в своє привітання душу. Що ми вирішили зробити у цьому році? В цьому році ми вирішили зробити новорічну листівку нашого міста на основі дитячих малюнків. Ось як, наприклад, маємо таку листівочку, яка виконана дитиною з дитячого будинку, і в її основу покладена новорічна тематика і тематика тієї організації, яка проводила конкурс на цей малюнок. По цьому шляху вирішили піти і ми.
За словами організаторів, конкурс триватиме до тридцятого листопада дві тисячі дванадцятого року, а вже третього грудня будуть підведені підсумки. Конкурс «Новорічне вітання з Коростеня» проводиться з метою створення позитивного іміджу міста, його популяризація, а головне – з метою реалізації творчих здібностей юних коростенців.
Хто бажає взяти участь у цьому конкурсі, той приносить нам малюнок четвертий кабінет, перший поверх в виконкомі. Малюнок має бути формату а чотири, а техніка, за допомогою якої виконаний буде малюнок, довільна. Тобто це може бути живопис, може бути графіка, графіті, все що завгодно. Тобто тут творчість не обмежується. Головна умова малюнку – малюнок має поєднати новорічну тематику і тематику нашого міста. Тобто, коли ми беремо в руки листівку, то має бути зрозуміло, що вітання надходить саме з Коростеня. Малюнок, який стане переможцем конкурсу, він буде покладений в основу листівки.
Коли ми виготовимо макет листівки, власне саму листівку, на ній буде вказано, що роботу виконав такий-то учень або така учениця такої-то школи нашого міста. Крім того, цей макет буде покладений в основу вітальних сітілайтів, які будуть розміщені в нашому місті в період новорічних свят. Тож ми запрошуємо вас всіх взяти участь у конкурсі, приносити свої малюнки в період з п'ятого по тридцяте листопада у виконком у четвертому кабінеті ми їх будемо приймати. І хай вам щастить, хай переможцем стане найкращий.
Отже, юні коростенці, якщо ви хочете, щоб листівка з вашим малюнком полетіла десь у далеку Америку чи її отримав президент дружньої нам країни, малюйте та приносьте свої роботи до міськвиконкому за адресою: місто Коростень, вулиця Грушевського, двадцять два, кабінет чотири. Довідки за телефоном дев'ять шістдесят один вісімдесят вісім.